А чого то ти з вухами, а я без?
Ей, я тепер взагалі без. Віддай мені вух.
Ні, я тепер з вухами. Ну, Діана.
О.
Жила була собака. І мала вона великі вуха. І ті вуха в неї весь час росли. І вона вже така ходила, і ті вуха вже за нею волочаться далі хвоста. І не знала, ага, і не знала вона, що їй робити з тими вухами. І ходить, і ходить, і це. І все чує, і там десь хтось щось там говорив, десь там хтось десь щось в когось впало, то якась білочка горішки гризе, то хтось пукнув там. <laughs> Коротше, і все та білочка, ой, і все та собака чула, і, коротше, і вуха вже величезні, величезні. І одного разу якась пропала дитина, і, коротше, і ніхто не, ну, і всі пішли в ліс її шукати. Шукали, шукали, ті всі собаки бігають, нюхають, запаху щось там її не чують, шукають її, бігають за нею. Ну, коротше, ніяк. І думають, і згадали за ту собаку з великими вухами, думають, треба її покликати, щоб вона послухала, де та дитина плаче. Коротше, вони її привели в ліс туди, на самий великий вершечок, там такий, якби пагорб такий був. От, і кажуть, все, слухайте, слухай. І вона почала слухати і не чує, бо то там хтось бубнить, то в когось телефон дзвонить, коротше, то хтось хрумкає, якийсь перекус свій. Кажуть, і вона гавкає, гавкає, каже, не чую, типу. І тут її господар догадався, що то вона не чує. І каже, всім тихо бути, нікому не дихати, щоб муха навіть не летіла. Мухи то почули, відразу <laughs> посідали десь там, сидять, чекають всі, коротше. І тут вона чує, що дівчинка та дитина десь плаче. І вона така ніби почула і це, і біжить, ой, і біжить, коротше, туди за тою дитиною. І скоро-скоро з гори, а там за тою горою така яма була, і та дитина впала в ту яму, і там сиділа і не могла звідти вилізти. А яма була дуже глибока, тому не могли її побачити, тільки ото почули. Так що пригодились ті вуха.